Сьогодні, другого квітня, на водозаборі знову збирались небайдужі громадяни міста, протестуючи проти його забудови на території унікального родовища води. Чи то поліція, чи то міліція по кількості ледве не перевищувала чисельність протестувальників. Вони охороняли стовпчики майбутньої огорожі, забетоновані на межі приватної власності нового господаря водозабору. Коли один з протестувальників повалив такий стовпчик, міліціонери задіяли до нього фізичну силу і почали складати протокол.
Як ти ламав стовпчики, де тренувався там і все таке інше.
А, в общем, э, сотруд- сотрудники полиции говорят, что я самолично сломал бетонный столб э, размером сантиметров, ну не знаю, тридцать. Своими же руками поломал его и бросил, и этим пошкодив майно этого владельца. То есть э, я очень сильный человек.
Так вони затримали вас чи ні?
А они, в общем, сказали, э, они хотят мне протокол, чтобы я заполнил. Везут бланки, по- а сейчас у них их нету. И они меня тут держат, чтобы я никуда не ушел.
Що мені розказати?
Розкажіть, будь ласка, про мету сьогоднішнього зібрання.
Останнім часом у нас розпочалися певні прення через землю водозабору, і ми вирішили зробити акцію. Ми – це громадське формування з охорони громадського порядку Павлоградська самооборона, громадяни міста, значить, цивільний корпус Азов міста Павлограда, депутати міської ради, люди, які не байдужі до майбутнього нашого міста, до майбутнього наших дітей в цьому місті, вирішили зробити акцію для того, щоб звернути увагу людей на проблеми нашого міста. Річ у тім, що цю землю викупили люди, які, скажімо так, ті е, схеми, за якими вони викупили землі, е, ці землі, вони нам не зрозумілі. Ці схеми не прозорі. Е, Ця земля була виділена е, як пай е, громадянам України, е, кожному з нас положено пай два гектари, після чого громадяни України її продали. Зараз ці люди кажуть, що от е, е, нібито е, хтось там давав за землю Павлоградську п'ятнадцять мільйонів, хтось її там купив за три мільйона. Е, коли ми бачимо прозорі схеми, да, торги офіційні, це одна справа. А коли ми бачимо незрозуміло що, коли гроші, які були вкладені в цю землю, не поступили там ні в один бюджет, ні в інший бюджет, а були просто направлені невідомо куди, це інша справа. І ми зараз спостерігаємо картину, коли забудовники непослідовні в своїх діях. Спочатку вони повідомляють, що будуть будувати тут конюшні, будуть будувати тут центр для реабілітації. Тепер, останній раз вони повідомили, що вони будуть будувати тут в'язницю для всіх активістів. Це було на відео, це було сказано головним забудовником. Я здесь построю тюрму для вот этих вот всіх. Це було зроблено приблизно отак. В третій раз на круглому столі цим же забудовником було повідомлено, що тут він побудує, вже не буде будувати конюшні, стайні, він тут пробурить скважини, чотири-п'ять скважин і буде продавати павлоградцям воду. І кожен раз мета цієї людини, кожен раз слова цієї людини міняються. А тепер що ми маємо по факту? По факту ні в райадміністрації, ні в міській архітектурі, ніде реально немає плану, що тут буде будуватися. Я як громадян України, як житель Павлограда, якщо захочу побудувати у себе сарай на території там свого домоволодіння, мені для того, щоб його побудувати, необхідно намалювати цей план, накреслити, запросити архітектора, все узгодити. Сарай. Ми маємо шість гектарів, які зараз обносяться парканом, причому паркан, зверніть увагу, капітальний. Він бетонується, це не просто там дерев'яшечки або колишки забиті в землю, це капітальна а, забудова. Плану на цей паркан немає. Землі за, е, за цільовим призначенням е, вони е, під сільськогосподарське використання. А, ніде немає того, щоб ці землі могли обноситися таким парканом. Сільськогосподарське використання – це либо пахота, либо там випас худоби. А, зараз цільове призначення землі намагаються змінити. Знову ж таки, документів на це немає. Документів на забудову немає, вони відсутні. Проте у нас є е, висновки експертів, які говорять про те, що в цій зоні заборонено будівництво. Це в нас є. Е, сопоставивши ці всі речі, я не хочу сказати, що я проти м, конюшен і реабілітації воїнів АТО е, і так далі. І, і я говорю не від себе, я говорю від всієї громади, тому що насправді я тут не, не відіграю ніякої значної ролі. Є громада і крапка. Е, я представляю лише її інтереси. Так от, е, я не проти цього, і громада також не проти. Всі висловлювалися за. Навіть говорили, що прийдемо, допоможемо, зробимо висадку там дерев, що треба. Але в іншому місці. В іншому місці. Навколо Павлограда є вдосталь місць, які е, можна забудувати таким чином. Тому що, да, для Павлограда я так, також вважаю, що е, необхідні і, і стайні, і іпотерапія, тема класна. Але е, поки що виглядає так, що цією темою лише прикриваються. Для того, щоб забудувати невідомо що. І, е, відверто кажучи, е, коли А, їдеш на Дніпропетровськ, бачиш з правої сторони такий е, гарне таке містечко, як Гуляй-город, е, елітне, де відпочивають там е, всякі там люди, да, е, судді, прокурори і інші, да, коли стоять красиві гарні машини, іномарки е, біля цього містечка. Я бачу лише оце містечко тут. Іншого не бачу, не видно. Тим паче, що в четвертий раз або в п'ятий вже забудовник стверджував, що тут буде басейн. Яким чином тут може бути басейн, якщо ми розуміємо прекрасно, що все одно вода буде потрапляти в ґрунт, а басейн повинен там хлоруватись і так далі. Це буде забруднення води, знову ж таки. Далі, вони апелюють до того, що навколо стоять уже газові заправки, забудови і так далі. Ми говоримо, чудово, але це вже було збудовано раніше. Якщо ви такі грамотні активісти, збирайте людей, піднімайте народ і давайте боротися проти цих заправок. Давайте всі разом ці заправки приберемо. Не питання. Але давайте спочатку почнемо з того е, вопіющого факту, який розпочався от зараз тут вже. Тобто, якщо ми дамо зараз забудувати, обнести це все парканом, далі що буде відбуватися за цим парканом, невідомо. От зверніть увагу, е, стояли стовпчики, один зі стовпчиків похитнувся і упав. Поліції здалося, здалося, що один з проходящих мимо хлопців, це його там штовхнув якимось чином. Вони його почали ламати, крутити і так далі. Тільки втручання Павлоградської самооборони дозволило зупинити правопорушення з боку працівників поліції, тому що людина, яка нікуди не втікає, до неї почали застосовувати силу, крутити, ламати, руки за спину і так далі. На якої, на якій підставі? Ми зупинили цей безпреділ, звичайно, викликали групу сюди на місце, і група зараз розбирається. Дійсно він чи не він. Крім того, що працівники поліції почали громкоголосно стверджувати, що він правопорушник. Але за законом України людина визнається правопорушником тоді, коли це визнав суд. До тих пір, поки суд не визнав, людина вважається е, незасуджена і е, вина людини не визнана. Тому, знову ж таки, дії працівників поліції дивні.
Скажіть, будь ласка, а чому ви боретесь за цю ділянку? Чому? Чи- Чим це така цінна ця ділянка?
Для забудовників цінно, тому що тут важлива траса. Ви бачите, все проходить автомобілі, прекрасно, в межі міста є можливість заїздів і всього іншого. Все красиво, ззаду ліс.
А для вас чим вона цінна?
Для нас цінно тим, що тут підземні резервуари з водою. Друга зона. Навіть частково оця територія переходить там, де та краєм, в першу зону, на якій взагалі будівництво жодне заборонено. Тому е, зрозуміло, що для нас це важливо. Е, далі. Е, дивно те, що, е, е, скажімо так, ми вивчали, досліджували, хто ці люди, і е, я вам так скажу відверто, що е, ті люди, які виконують цю забудову, вони мають сумнівне минуле.
Сумнівне минуле. Я зараз не буду говорити яке, щоб там не було яких там моментів, нюансів. Я думаю, що, можливо, колись громада дізнається. Але наразі це так. Мене дивує позиція наших павлоградських псевдопатріотів, які спочатку активно виступали разом з нами проти забудови, а потім перемітнулись. У мене є чітка інформація, що на наступний день, у вівторок, після тих подій, які відбулися тут навколо водозабора, один з лідерів цих псевдопатріотів поїхав на зустріч з забудовником. Вони зустрічалися на Пе Ше Есі в кафе, яке належить одному з також забудовників. Спілкувалися там хвилин сорок, після чого сам на сам, після чого й думки їхні різко помінялись. Я думаю, що громаді варто зробити самим висновки, чому думки помінялись. Одних е, патріотів, реально патріотів, яких я поважав, е, переманили тим, що тут буде для інвалідів, а, якась забудова, що інваліди будуть тут безкоштовно займатися і так далі. Інших переманили невідомо чим, але наразі частина людей, які вболівали за місто, за жителів міста, переключилися е- і е- підтримують інтереси забудовників. Чому так відбувається? Я не знаю, я не буду сидіти, не буду голословним і стверджувати нічого. Річ у тім, що опоненти знімають відео, де стверджують, що павлоградські депутати брали хабарі. Але у них немає жодних підстав так стверджувати і жодних доказів. Чому немає підстав? Дуже просто. Тому що ця земля не належить Павлоградському району, місту Павлоград. Ця земля належить Павлоградському району. І коли вони стверджують на відео, що депутати від Укропа, Самопомочі брали хабарі стосовно цієї землі, ну, е, у мене коментарів інших немає, як е, пов'язати це все в одну нитку, а, а саме співпраця з забудовниками. Тому що якби вони просто сказали, ми відмовляємося далі протестувати проти цієї землі і залишаємося збоку, будь-що буде, от, це одна позиція, я можу це зрозуміти. А інша позиція, коли вони активно підтримують забудовника. Цю позицію я зрозуміти не можу і напрашуються певні висновки, про які, я думаю, громадяни міста повинні судити самі. Наразі діяльність наша і цієї цих організацій, співпраця на цьому завершилась. І я згадую слова класика, який говорить, що бережи одяг поки новий, а честь поки молодий. Честь вони не вберегли. Для нас це найгірше, тому що це розкололо частково нашу громаду, патріотичне місто, але, на мою думку, що розкололо і очистило. Тепер ми знаємо, хто є хто. А тут сьогодні наразі у нас відбувається засадження а, соснами а, цієї території. Для чого? Для того, щоб а, забудовники не почали встановлювати паркан. Хай тільки попробують тут встановлювати паркан по цим соснам.
А це, ці сосни є, є документи, які підтверджують, що громадське формування «Павлоградська самооборона» закупила ці сосни. Ми їх посадили. Як тільки вони почнуть руйнувати, знищувати, а нашу власність, яку ми купили, придбали, посадили в землю, ми будемо подавати на них в суд. І Б, як тільки вони почнуть знищувати цю власність як зелені насадження, а ви розумієте, що навіть без дозволу ми навіть е, гілку не маємо права там де-то спиляти, да? Ми повинні е, дозвіл мати на це. А це зелені насадження на території, яка до сих пір не розмежована. Щоб ви розуміли, до сих пір немає меж е, Павлограду, Павлоградського району. Немає. Вони не були прийняті на, на рішенням жодної сесії. Відповідно, якщо вони почнуть знищувати ці зелені насадження, вони будуть діяти протизаконно, а якщо хочуть знищити, нехай подають в суд, будемо судитись. А суд буде тривати рік-два, але тут нічого не повинно бути. Вони думають навпаки. Ми побудуємо тут паркан бетонний, потім почнемо будувати е, спорудження, активісти подадуть в суд, а суд буде тривати рік, два, три, десять, п'ятнадцять, як у нас була в Україні, а тут буде рубатися бабоси, тут будуть робитися, продаватись водичка і так далі. Тому, відповідно до цього, ми повинні робити е, кроки, які не дадуть комусь, людям, які приїхали невідомо звідки, а, люди, людям, які не невідомо звідки, з невідомою для нас репутацією, а, красти у жителів Павлограда їхні природні ресурси. Тому що ви розумієте, що нас постійно шантажують оцим каналом, да, Дніпровським, яка вода з Дніпропетровська поступає. Постійно там якісь відбуваються через це моменти. Зараз, коли ми підняли питання водозабору, ми вже піднімаємо питання і вивозу води звідти. Ми вже піднімаємо всі питання для того, щоб підключити цю воду в майбутньому реально до е, жителів Павлограда, павлоградці нею користувались. Але питання слідуюче. Як говорив заступник, перший заступник міського голови, нам потрібна зараз дорозвідка ресурсів. Вона буде коштувати місту приблизно п'ятсот тисяч. А зараз ці гроші шукаються. Як тільки ресурси будуть дорозвідані, буде слідуючий крок – це боротьба за сам водозабор. Але перш ніж нам відстоювати водозабор, нам треба відстояти цю територію. Тому що ми відстоїмо водозабор, а тут вже будуть громадні свердловини, е, тут будуть контейнера для води і так далі, які будуть викачувати нашу з вами воду і продавати нам же ж. Ми проти цього, як громада міста. І закликаємо всіх міських жителів приєднатися, не сидіти там, не писати коментарі в інтернеті, а прийти, підтримати. І акції такі будуть тривати доти. Ми на слідуючий раз прийдемо і засадимо тут всю територію. Всю територію засадимо соснами, якщо це буде необхідно.
Сергей,
Да.
правильно. Можно ли говорить сегодня о том, что начат, э, начата незаконная застройка этой территории?
Факт есть такой?
Факт забудови є, тому що є е, конструкції.
Это нарушение законодательства или нет?
Е, я не юрист.
Не вот, не, вопрос в этом.
Я не юрист. Як на мене, то є капітальні конструкції. Зрозумійте, що фундамент на цій території, він заборонений. А тут уже ми бачимо, що фундаментують цю територію. Тобто є фундамент, проливають, ставлять стовпчики, і ця вже забудова є конкретна. Це не просто там дерев'яшечки і колишки. Тому, звичайно, забудова є. Але я не юрист, я не можу це з юридичної точки зору позиціонувати, так чи інакше.
Вчора в одинадцять годин дня ми були у міського голови на прийомі, це актив громадської ради. І поставили йому питання для того, щоб сьогодні на акцію була висловлена міліція, щоб не було неприятних ексцесів. Він пообіцяв, що міліція буде. Я йому задав питання: Анатолій Олексійович, а ви, як голова, міський голова, будете? Ну, я ж чиновник, я не зможу там бути, а то мені пришьють корупцію і тому подібне. Я йому сказав: Анатолій Олексійович, ви забудьте слово чиновник. Через те, що вас люди вибрали на посаду, і люди вам платять зарплату, і ви повинні захищати інтереси громади. Він, ну ладно, раз так, тоді я на півгодини запізнюсь і буду в пів дванадцятого. Ну зараз вже перша година дня, мера міста немає. Жаль, жаль, звісно, що людина, яку посадили на посаду громада міста, не приймає участі в таких закладах, в захисті інтересів громади.
Свій коментар електронної пошти надіслав нам відомий в Павлограді підприємець Юрій Щербак. Роботи по зведенню огорожі відносяться до підготовчих робіт та можуть виконуватися лише після реєстрації відповідної декларації в органах Держархбудінспекції. Такої декларації в відкритому реєстрі Д Б К я не знайшов, каже Юрій Щербак. Відповідно, Захаров вчинив правопорушення, а менти, які охороняють незаконно зведену огорожу, є співучасниками злочину. Зведення огорожі, яка відноситься до підготовчих робіт без проєкту, авторського та технічного нагляду, є порушенням чинного законодавства.
Більше двадцяти років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Ну, железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри.
Деньги, Рома. Ты понял? Это ж надо, находка какая. А я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В девяностых годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это сорок гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил восемь тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.